Цей дрон, який от ми сьогодні дивилися, він же ж вже був в бойових. Що з ним було?
Досить цікава історія. Я думаю, що кожні бойові у кожного підрозділу це великий об'єм роботи, підготовки і саме виконання бойових задач. Саме цей дрон брав участь в останньому нашому бойовому виїзді. Він займався логістичними задачами і під час виконання в нього було потрапляння боєприпасу, трохи, трохи посікло, але це продумана система дозволила йому повернутися додому. От, то відремонтували, він знову в роботі.
Ну, зараз він, що, ви його тестуєте перед, типу, подаль, даль, дальшою роботою? Чи в якому він зараз, на ремонті, на модернізації?
Ми як батальйон розширюємося і на зараз навчаємо наших нових бійців, його, як їм користуватись, як його пілотувати, як планувати задачі для майбутніх бойових виїздів.
Ну, тобто такий тестовий.
Да, це наша бойова і навчальна машина, можна так сказати.
Як взагалі ви дійшли до того, що ви самі хочете створити дрон в підрозділі?
Наш підрозділ провів, мав можливість провести тести інших безпілотних систем. І наша головна була задача – це створити кейсевак, тобто коли не виїжджає не бойова машина з людьми, з медиками на передок, на нуль і вивозить звідти поранених бійців, а саме машина безпілотна, яка зменшить потенційні втрати серед особового складу. От. І головна характеристика було це швидкість, це маневреність, це всепрохідність. От. І більше року було досить багато у нас на тестах машин і колісних, і електричних, і на базі гусянки, але їх технічна недосконалість, важкість обслуговування, вони були досить ломучі, то вирішили спробувати, наш підрозділ вирішив спробувати створити і власний. Це Д В С, тобто двигун внутрішнього згоряння, Це база квадроцикла, що нам відразу дає можливість бути швидкими, маневреними та прохідними. От, встановлені різні системи, які дозволяють його керувати віддалено.
Які критерії швидкості, да, скажімо, головні в такому дроні? Які основні для себе, які вимоги ви виставляли?
В принципі, ця модель, вона ограничена навіть по швидкості, десь в районі сімдесяти. На бойових, де була можливість, це були десь місця, просто поле. І дійсно ми їхали десь в районі шістдесяти-сімдесяти кілометрів і пролітали там кілометрове поле десь за, за хвилину плюс-мінус. От, що досить швидко. Звичайно, десь якісь, якщо це маневри, повороти, розвороти, міська забудова, звичайно, особливо коли це розбите місто, можливості ганяти сімдесят немає, але через те, що він з великим об'ємом двигуна, він досить швидко прискоряється, і якщо є пряма, ми її використовуємо по максимальному, їдемо з максимальною швидкістю.
Чи захищений він знизу, так би мовити, проти того, на що він може наїхати?
Зараз у нас є кілька моделей, і вже наступні моделі вони спроектовані з тим, щоб тримати удар від мін. І також, наприклад, у нас є специфічні колеса. Наприклад, після того, як ця машина була підбита, пробиті два колеса, вони спустились, але через те, що тут продумана конструкція, ми спокійно ще десять кілометрів повертались додому. Тобто навіть пробиті колеса не є завадою для того, щоб повернути машину. Це наше рішення, продумане нашими конструкторами. Тобто після пробиття колесо трошки здувається, але через специфічну покришку це не є завадою, щоб їхати.
А зв'язок, ще одна такий критерій важливий для ен ер ка, зв'язок, тобто яка дальність зв'язку і яка от ваше бачення, вимога, яка оптимальна дальність зв'язку для ен ер ка?
Скажу з бойових, то радіус дії був десь п'ять кілометрів, тобто наші оператори мінімум за п'ять кілометрів були від крайніх точок, де він доїжджав. І це є, скоріше, обмеження безпілотників, які у нас були, які його супроводжували з воздуха. Тобто це може бути десять кілометрів, і також майбутні версії, вже наступні версії, мають можливість їздити і значно далі. Це і десять, і двадцять кілометрів. От. Але ограничення, це треба розуміти, що це тактичне використання кількох різних комплексів. Це є е, Наприклад, пташки, які, з якими ми супроводжуємо його зверху. Це може бути літачок, це може бути Мавік, наприклад. От. То по більшій мірі ми тут були піджаті, наприклад, використанням Мавіка, а не скільки саме дроном. На зараз поки що це були логістичні доставка провізії Б К на позиції.
А, поки що евакуації не було.
Плануємо це зробити. Наша взагалі основна задача, так, це зробити кейсевак, тобто вивіз бійців системно. Тому що, наскільки я знаю, зараз, здається, в Україні та й в світі не поставлено такої системної роботи. От, наскільки мені відомо. І наша задача основна саме цієї техніки і нашого навчання наших е- бійців – це зробити так, щоб ми системно кожен день е- могли вивозити е- бійців.
Обладнання, в якому буде перебувати людина, яку вивозять, вона ж теж, ну, тобто це ж не просто конструкція, вона ж теж продумана.
Це є попередня версія захисту бійця. Зараз у нас більш продуманіша, яка закриває його зі всіх сторін. Тобто це вже такий кейс, куди кладуть людину. От. І це займає мінімальний час для бійців, які, ну, грузять цього побратима в нашу машину. От. Тобто ми також еволюціонуємо, продумуємо, тестуємо.
Коли ви кажете, що підрозділ створив дрон, що мається на увазі? Ну, я маю на увазі, яка екосистема взагалі в підрозділі займається цим дроном. Тому що, окрім того, щоб його створити, його ще треба обслуговувати, ремонтувати, шукати рішення по зв'язку, там, ер енд ді це проводити. Да? От коли ми говоримо про цю екосистему, що мається на увазі?
Ми маємо окремий інженерний підрозділ, який займається ар енд ді, виготовленням. Вот. Тобто є у нас друга частина, так би мовити, бойове крило, яке займається роботою саме в полях на, на, на фронті. Вот. Тобто це розділення команди, але ми, звичайно, тісно співпрацюємо, тому що ми один є підрозділ, і ми можемо максимально швидко вносити корективи, покращення в дрон. От, тому що відділеність самого, ну, розробки від бойового використання не має сенсу, тому що розробник може сам собі щось придумати, яку, вирішити якусь проблему, якої не існує. От. І наша сила в тому, що е, ми і е, розробляємо, ми і виробляємо, і також ми же використовуємо на фронті.
Оператори, які ним керують, ви сказали, що якраз навчання на ньому проводите, тобто це знову ж таки, розкажіть про процес навчання, наскільки це складно, скільки потрібно часу, люди з якими навичками, наприклад, у кого краще виходить, та, керувати таким дроном.
Звичайно, ми шукаємо, намагаємося шукати при рекрутингу е, людей з технічним бекграундом, е, тому що е, це є не просто машинка, а її за нею треба слідкувати, треба розуміти техніку, і чим люди технічно підкованіша, е, тим, е, в принципі, е, легше їй розуміти, як керувати. І, хоча, звичайно, ем, це якби додатковий, додаткова сила людини, да, в тому, що вона технічно знає, як цим користуватись. Е, Але, в принципі, е, керування нею не є якоюсь сверх м, е, задачею. От, тобто керування досить, е, воно гарно налагоджене, е, і, ем, ну, в принципі, навіть якщо новачку дати пульт, показати, от, нажимай сюди-туди, то, в принципі, е, люди, от, даєш пульт, і людина їде. От. Але, звичайно, коли ми масштабуємо це, е, і ї- нам потрібно, наприклад, да, лю- навчити людину, щоб вона навчилась керувати, коли м, е, дрон летить зверху, тобто картинка зверху. От. М, Тому що у нас є декілька резервних видів зв'язку. Якщо від- один відпадає, людина має знати, е, що треба робити, взяти чи інший пульт, чи якесь щось десь перемикнути. Тобто навчити люди, людину ем, розумітись, е, як вести себе в екстрених ситуаціях. От. Це також є частина нашого навчання. Але в цілому пілотування досить просте, людина без навичок б- бере і їде. Це дійсно так. Е, Ми на новобранцях це протестували. Але, звичайно, е, машинка потужна. При бажанні, якщо а, дати газку, дасть і може і перевернути. Це вже не раз було, і, в принципі, кожен пілот, е, мабуть, вже це робив. Плюс-мінус, е, це така практика перевернути дрона. <laughs> Е, Це бойове хрещення, да.
Хрещення таке.
Хтось робить навіть в перший день е, користування, от, тому що дійсно треба трошки підловчитись. Але і ми технічно його підводимо, є, є такі технічні всякі штучки, які е, роблять її більш стабільною, і з часом ми до цього прийшли. От.
Ви задоволені тим, як він себе проявив? От, всі, от після цих перших бойових застосувань були зміни в нього?
В цілому задоволені. Е, є куди рости, звичайно. Куди рости як команді в плані планування, в плані розуміння, в плані навичок е, роботи в екстрених ситуаціях. Наприклад, ми їздили в мінус п'ятнадцять. Тобто електроніка перемерзає, дрони перемерзають, є обледенення, наприклад, потрібні там специфічні шини, тому що дрон починає віляти, тому що заморожена дорога. Тобто ми якраз були, ну, на таких досить жорстких, в жорстких умовах при, ну, при нашому бойовому виїзді.
Ну, а влітку буде плюс п'ятдесят, сонце, да, то теж закипить іще.
Е, да, влітку е, Може, якщо радіатор проб'ють, якийсь буде скид, але, до речі, це коли було влучання, радіатор пробили, він витік, але десять кілометрів нічого, нормально. Поміняли радіатор, підлатали його, поміняли колеса, і він далі їздить. Тобто нам буквально механіки наші його за день поставили, поставили на колеса, так скажемо. От, досить швидко.
Тобто сама операція по евакуації пораненого, в чому її складність? Зазвичай кажуть, що це евакуювати на дроні – це вже як остання надія. Тобто вже всі інші спробували, ладно, давайте спробуємо дрон. В чому основна складність і як ви вирішуєте цю задачу? Чому ваш дрон буде таким, який може це зробити?
В цілому, мабуть, одна із найбільших складностей – це велика кількість дронів на фронті, як з нашої, так і зі сторони ворога, що надає групам можливість, як з нашої, так і з їх сторони, підійти, під'їхати, тому що поранений – це завжди, ну, дуже досить часто він не може самостійно це зробити. От. І треба кілька людей, щоб вони донесли до точки евакуації, яка може бути десь за кілька кілометрів, може бути за п'ять кілометрів. Що може і ця операція може стати фатальною для тих, хто евакуює. От. Тому, а зараз з великою кількістю дронів, то і під'їхати на бойовій машині це великий виклик також. От. Тому, в принципі, треба розуміти, да, що якщо це виїжджає бойова машина, там вже є водій, медик і так далі. Тобто допомогу можуть надати відразу. От. Але якщо машина ця бойова не може під'їхати, то, в принципі, ми це можемо зробити. От, потенційно ми можемо зробити. Е, е, але ж кажу, що треба добре орієнтуватись в тій місцевості, які ви є, знати дороги, знати мінування, знати, як працює противник, чи можливо під'їхати вдень, чи це робота тільки вночі, наприклад, в тепло, використовуючи там теплові камери чи ночні камери. А, от. Це м, характер дій, які є засоби у ворога. Це тільки зброси, чи тільки е, там еф пі вішки, яка їх кількість, чи є у ворога, наприклад, ночні еф пі вішки, це також є, і скільки таких розрахунків. Тобто досить багато таких нюансів, і з цього вимальовується. Якщо ризик надзвичайно великий, то, то краще, звичайно, використовувати наш дрон. Ми можемо, маючи всі засоби, це і кейсевак броньовані машини саме, це і евакуаційні дрони, це і машини швидкі карети швидкої допомоги, це і стабілізаційні пункти. Тобто ми можемо повністю вибудувати цей ланцюжок, коли ми приймаємо людину на нулі, і ми провозимо його через всі наші етапи. Тобто і в цьому якби крутість підрозділу, мабуть, тому що небагато підрозділів, які можуть таке робити.
Ну, це, по суті, один із засобів, який цей ланцюжок забезпечує.
Зараз, да. І саме основне, да, що ми зараз можемо навіть добратися туди, коли, куди мало хто може доїхати.
То, в принципі, якщо там підсумувати, то задача з евакуації, її головна складність – це правильно спланувати, якби.
З однієї сторони, да, а з другої сторони, ти не знаєш, як все мине. Ну, тобто, є якісь, ну, під час бою може трапитись все, що хочеш, все, що завгодно. Це також оця навичок кризис-менеджменту під час е, операції. Вот. Бути на зв'язку з різними суміжними підрозділами, з, з підрозділами, наприклад, РЕБа, да, щоб вони нас не задушили, вот, не задушили управління чи ще щось. Тобто це і планування, і це і, і задача. Але насправді, коли вже ти от, вже їдеш, це такий дуже-дуже сильний азарт, адреналін. На, на одному подиху все це проходить. Тобто задачі у нас не длиться там годинами, це, це до години, але це дуже концентрована така історія з емоціями, з переживаннями. Вот. Ну, ну, якось так.
А військові, ну от, коли ви кажете, що є можливість евакуювати дроном, взагалі як ставляться до цієї штуки? Тому що з того, що знову ж таки там з розмов, да, людину просто на дроні відправити, ну ці навіть п'ять кілометрів, це зі скидами, з підривами, там, а людина ще й поранена. Тобто як взагалі ставлення до такої можливості?
Це дуже гарне питання. Це є певна відповідальність. І, звичайно, звичайно, тобто ти береш в якийсь момент, у тебе є там півгодини, щоб вивести людину, наприклад, да? І у тебе є моральна відповідальність через ту ситуацію, яка зараз є. І якщо щось трапляється, ми, звичайно, плануємо запасний план. От, тобто у нас є броньовані, броньована бойова машина. От, і якщо що, ми також плануємо, що, можливо, якщо дрон під'їде, да, ближче до нас, він частину дистанції проїде, ми плануємо також точку потенційної передачі, якщо щось трапляється. От. Тобто, але дійсно, дійсно моральне питання є завжди. І, але це війна. Тобто, чи ти даєш людині шанс, реальний шанс, чи просто сидиш. Ми вибрали робити. Робити будь-що, щоб допомогти.